Завершується другий тиждень масових акцій на підтримку євроінтеграційного курсу України. Проте активність людей на майданах і надалі залишається високою. А головне – скоординованою. У Калуському районі ще 26 листопада було створено громадський координаційний штаб Калущини, пізніше названий Комітетом опору диктатурі, до якого увійшли члени координаційної ради політичних партій і громадських організацій патріотичного спрямування, а також деякі депутати міської та районної рад, громадські активісти, представники засобів масової інформації. Сьогодні члени комітету провели прес-конференцію для місцевих мас-медіа. Головна мета зустрічі – поінформувати громадськість про діяльність організації та окреслити основні напрямки роботи на найближчі дні.
Ще на початку прес-конференції голова комітету опору диктатурі Петро Цюпа зазначив, що якби діяльність таких організацій була скоординована раніше по всій Україні, то президент підписав би угоду про асоціацію.
Дехто й запитував, для чого ви зорганізувалися, коли ще невідомо. Янукович, і всі кажуть, урядовці кажуть, що буде підписана ця угода, а ви щось наперед біжите. І у нас була мета одна, коли ми створювали це – тиснути на владу, на Януковича, щоб вони все ж таки підписали. Мені здається, якби було по всій Україні, був цей тиск спочатку, напередодні, може і за місяць до того, а може ще раніше, він би не посмів цього зробити.
До структури комітету входять певні сектори, кожен з яких має своє завдання. Зокрема, діють сектори перевезень, фінансів, інформації, безпеки, господарський сектор та інші. На сьогодні комітет активно працює над збором коштів та мобілізацією людей для поїздки у Київ. Станом на 4 грудня зібрано майже 53 тисячі гривень. З них 38,5 тисячі витратили на оплату палива для автобусів, які везуть усіх бажаючих до Києва на Євромайдан. Значну допомогу надають підприємці. Проте, якщо із забезпеченням коштами проблем на сьогодні немає, то з бажаючими їхати до Києва вони є. Члени комітету повідомляють, що кожен четвертий, записаний на поїздку, відмовляється їхати в останній момент. Тому просять усіх небайдужих та активних громадян підтримати Євромайдан в столиці. Голова комітету Петро Цюпа висловив вдячність народному депутату Ользі Сікорі та її помічникам, які у Києві зустрічають калушан і координують їхні дії. На столичному Євромайдані діють намети від нардепів з Прикарпаття, тому їжею, теплими речами та приладами обігріву жителі Калущини забезпечені. Також члени комітету просили приносити кошти виключно до їхнього штабу по вулиці Сівецькій, 2 біля пам'ятника Роману Шухевичу. Адже нещодавно вже було виявлено невідомих молодиків, які нібито збирали гроші на поїздку калушан до Києва.
Коло пошти на тій площі виявили, що збирають кошти два молоді хлопці, скринька гарно оформлена, написано, що збір коштів на допомогу Майдану. Ми Kalush за Євросоюз, все гарно, все нормально. Але коли почали підходити вони, депутати, зокрема Нижник, то І запитав, що ви тут робите, то хлопці повтікали, скриньку лишили.
В свою чергу керівник молодіжного сектору Володимир Тимків закликав старше покоління сприяти громадській активності молоді.
Від старшого покоління має бути повне сприяння роботі цього молодіжного сектору, повне, повне сприяння, так як директори шкіл, директори навчальних закладів, всі керівники мають сприяти цьому молодіжному сектору, бо тільки від молоді залежить наше майбутнє. Я так думаю, що це їхній здобуток, що в Калуші в останні дні мітингу було на цій площі було наскільки багато старших людей.